Всім привіт! З вами Аня і моя подружка.
Крістіна, всім привіт.
І так, ми створили фейкові аккаунти, щоб позаходити на початкові світи у початкових. Ну, та.
Світа.
Ось моя подружка вже зайшла. Це мій світ. Я тут.
Я в бекону, того що мені було лень міняти скіна.
Да уж, це точно. Так, ну що, в цих початкових світах є печери, напроти якої я зараз стою. Ми їх будемо шукати, але якщо зібрати всі призи, то почнеться якась дивина. Ми вже грали на цих.
Ми вже з Анею пробували це зробити. У нас тут таке творилося.
Боже, тебе ж відкинула від мене. Так, ладно.
<laughs>
В кінці відео я, напевно, покажу, як зайти на свій світ.
Ну, якщо хтось не знає.
Так. Ой, Крістіна, ми забули цей.
Так, перший приз — це у нас котушка скорості.
Крістіна, ми забули в хаті той сундучок зібрати.
Можемо потім взяти.
Не, давай зараз підемо, щоб ми потім не забули. Подожди, мені показалося, чи там хтось був в нашій хатці?
Хезе. А ні, нікого, може, то стільчик.
Та ні, може, показалося мені. Пішли.
Давай візьмемо котушку скорості, щоб швидше бігати.
Та, давай. Так, де у нас наступна печера? Давай цей. Давай годинник в самому кінці візьмем. Цей, пішли зараз краще туди.
Гаразд.
Одним словом, ми вже грали на цьому світі, але коли ми знайшли всі печери і забрали фінальним годинник, якраз про який ми щойно говорили, то почалося таке.
У нас тут день і ніч мінялися дуже часто. І літали скрині. Просто да, літали.
Ну, це не прям скрині, це сама кришка від скрині була. І всі кришки від скрині зникли.
Так. А ось це наш всіма любимий телефончик. Дивіться, я зараз тут, а зараз тут.
Боже, і за нього мене Крістіна перепутала з кришкою, яка літала.
Оп. Я подумала, що це вона по повітрю літала. Ну да, я серйозно.
Так можна, не можна телепортуватися.
Я до тебе.
Подивіться, бачите, я отак от по кругу телепорту. О боже, я чуть не вилетіла зі світу.
Коротше, давай цим не користуватися. Я якось вилетіла за карти і мене респавнули.
Та. Да уж.
Так, а зараз ми прискоримо зйомку, поки не знайдемо наступну цю.
Пішли.
Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти.
Що ж, ми знайшли.
Ось і печера.
Ось наша печера ще одна. Так. Зараз ми включимо це. Отут от.
Ой, ми тут вже. Стоп, дивись, тут ще якийсь вихід один.
Так. Подождіть, ми що, не знайшли потаємний вхід? Ух ти.
Ні, він не там, це отут, бо там було два входи.
Та. Ух ти. Ми знайшли потаємний вхід.
І це виявляється вихід. Гаразд, продовження прискореної зйомки.
Ну що ж, ось і є ця печера.
Є печера. І тут світлячки. Ось дивіться, які класні.
Так. Давай ще всю печеру освітлимо. Все, я освітлила всю печерю.
Освітлює пані.
І як весело, так.
Воно звисає. Продовження ж пришвидшеної зйомки.
Боже, так класно. Ух, ну все, ми трохи довго шукали, але ми все ж таки знайшли цю печеру. Тут світло таке. А, це, напевно, печера з плащом, яку ми в той раз якраз і не знайшли.
Аня, ти мене не бачиш.
Плащ невидимка. У, і ти мене. Ги-ги-ги.
А ти де?
Де ти? Я теж не знаю, де ти.
Я біля скрині.
А, ти біля скрині, ще зараз я до тебе прийду.
Давай цим плащем не користуватися.
Та, а то ми не знаємо тепер, де хто. Так, гаразд.
Аня, тут ще якийсь вихід. Аня, тут жди.
Де? О, Боже.
Бу.
Ах ти. Пішли.
Ладно, йди сюди. Іди сюди. Тут якийсь вихід.
Де? А що ти це включаєш? Тут же всюди світло.
Аня. О, Боже, це круг. Я геніша. Пішли. І знову, як завжди, прискорена зйомка.
Пішли. Подожди, давай спочатку вийдемо з печери, а тоді вже прискорена зйомка. Фух, ну все, а тепер прискорена зйомка.
Ви дивіться, що з кришкою.
Подивіться. Ось про що я говорила. Ось відлітаюча кришка. Але гаразд, ми її, здається, заспокоїли.
А так, може.
Ну, гаразд, пішли тепер. Так, ну здається, ми. Що? Так, ми нічого не забули. Ні, тоді пішли, ходи до годинника тоді. Так, вже напевно тепер прискорено цікаве.
Зараз буде саме крінжове.
Та. <gasps> Подожди, може, це тоді кришка від цього сундука була? <gasps> Подожди, я бачила, здається, якусь тінь. О Боже, кришка полетіла. Гаразд, пішли до того сундука уже без пришвидшеної зйомки.
О.
Кришка вернулася, ти це бачила?
Да, о Боже.
Не знаю, чи ви бачили, але.
А тут вся містика і починається.
Так, може, не знаю, чи ви бачили, якщо ні, то пригляніться, будь ласка, тому що це такий ужас. Ходіть тепер до годинника. Ну.
Зараз почнеться просто містика, чорні чели, день і ніч, і літаючі кришки.
Боже, подождіть, мені здається, чи темніє? Так, мені не здається, трошки темніє інколи. Ось печера. Ось і годинник.
Готуйтесь. Спочатку потрібно клацати.
Так. Так, давай ти це будеш робити.
Пішли сховаємося. Зараз дивіться, потрібно дуже багато клацати.
Боже, давай знайдемо місце для схову.
От я клацаю.
Слухай, давай будемо ховатися в хатках, якщо почнеться щось, якийсь ужас, то ми будемо ховатися в тій початковій хатці або в оцій хатці, дивлячись, яка ближче буде. Крістіна,
Аня, може мені дивіться, небо починає блимать, хоча я годин.
Крістіна, це ти міняєш час?
Ні.
Чудо.
Бігом, бігом в будинок.
О, Боже. Гаразд, пішли в цей будинок. Поки стихійне бедствие не прекратиться. Закривай двері трошки.
Все, не рухайся, Ань, все не надо. Все. Вони.
Не будуть так. Боже. Я буду через вікно дивитися просто те, що происходить. Ти теж через вікно дивись. Боже, що за ужас? Ось про що ми говорили. Ось те саме перемінення дня і ночі. Ось та сама кришка, яка літала.
Де, вона що літає?
Та ні, ну вони ж бачили вже, як вона літає.
Я про всяк випадок в плащі сховаюсь. Па-па.
Слухай, гарна ідея.
Аня, ти бачиш, у нас даже нікнейму немає.
Ага. Знаєш що, давай з цим плащем підемо і час від часу будемо невидимими спамуватися.
Пішли. Блін, проблема знаєш яка? Що ми не бачимо один одного.
Яка? Го розділимося.
Аня, дивись прикол, у мене телефон.
Який?
Ти бачиш телефон?
Так.
Зупинись. Давай, давай, давай будемо в плащі і щось в руках держати. Наприклад, це давай. Ти. Іди за котушкою.
Ой. Ну, гаразд. Ось котушка.
Прикол.
Ой-ой-ой. Ну гаразд, давай не будемо в плащі, давай просто тут походимо. Що може страшного статися? Якщо нас забанять, то це фейкові аккаунти, ми це і передбачили. Бо це якась реальна проблемка. Так, ладно, пішли до тої скрині, напевно. Подивимося, що там сталося. Боже, зупинися, час! Ні, я не можу його зупинити годинником просто. Пішли. Пішли до тої скрині, подивимося, що там взагалі робиться.
Умоляю тебе, не робись невидимою, мені страшно буде. Аня, ти бачила? Ти бачила?
Що? Що, що, що?
Кришка літала.
Взагалі, де вона?
Тут кришки.
Слухай, будь ласка, не використовуй цей телефон. Мені неприємно, коли ти ним користуєшся. Якось мрачно. Мрачно. Коротше, ти поняла.
Аня, ти бачиш, там на небі літає кришка?
О Боже, так я це бачу.
О Боже, подивіться на це.
О Боже. О Боже. Здається, я починаю нервуватися.
Якщо що, я стою на місці.
Де ти?
Аня, якщо...
А ти?
Аня, я біля тебе, я біля тебе.
Ти в плащі?
Назад.
Значить, я не хочу одягатися в плащ. Коротше, будь біля мене.
Аня, іди сюди. Аня, давай біля кришки стоять невидимими, щоб вона повернулась. Стань невидим.
Та, будем.
Один, два, три.
Так, будемо за цим наблюдати.
Не рухайся, не йди нікуди. Ось бачиш телефон. Давай щось в руках держать. Невидимой ставаємо.
Давай. Невидимою. Я не можу стати невидимою. Алло.
Я не можу. Пішли зловим ту кришку з двох боків.
Ходи. І так, ми трошки призупинили відео, тому що нам потрібна була пауза. Ну, але тепер.
В туалет.
Крізь дуже смішно. Так. Боже.
Ми, якщо що, Йдемо на поиск кришки. Аня, ти де? Я тебе загубила.
Де вона взагалі? Вона зникла кудись. Подожди, давай так, ти будеш дивитися, чи на тому сундуку є кришка, я буду її потут шукати.
Окей.
Іди до тої кришки і скажи мені, чи вона там, а я буду її тут по небу шукати. Ми будемо недалеко один від одного.
Кришки немає.
Ну, значить, вона десь на небо або десь тут літає. Так, де вона може бути? Подожди, я піду, напевно, перевірю інші сундуки, вдруг вони теж пропали. Постійно перемінюється день і ніч. Що взагалі твориться?
Головне, щоб нас не забанили, бо в мене ще є великі надії на цей аккаунт.
Господи, мені здалося, що це паук. Так, тут кришка на місці, піду в цю печеру. Так, тут теж кришка на місці.
Аня, вибач, що я пішла від тої кришки. Коротше, представляєш, цей годинник, він мене на іншу частину карти вообще перекинув.
О Боже.
Я хз. Що, нема кришки?
Ні, ні, кришка всюди є, але мені трохи дивно. Дійсно, що робиться на цьому світі? Давай ще попробуємо знайти цю кришку, якщо її не буде, то ліво. О Боже, я бачу якусь тінь. Так.
Що?
Боже, мені здається, що вона невидима. Так, вона десь тут літала.
Якщо що? Якщо що, я без плаща. А вдруг якийсь скример буде.
Може бути.
Ти бачила, як світло блимає?
Так, я просто стараюся його зупинити годинником. Ти мене бачиш, ти повинна бачити, бо у мене така велика пляма на весь світ.
Я ніде нікого не бачу.
Як?
Можеш повернутися до спавну.
А, я тебе бачу вже. Лишилося тільки до тебе повернутися. Так, я бачила тінь кришки, але от де вона? Хто ти така, кришка? Чого ти стала невидимою?
Я не ставала невидимою.
Ага, конечно, я тебе знаю. Я бачила, що ти стала невидимою. А, вот ти де.
Так я в домі.
А. Мені просто здалося, що ти стала невидимою. Ні, ну тепер ти точно невидима. Я даже бачила, як ти превращалась.
Пранкер. На свою голову.
Чому так світ блимає?
Не знаю. В минулий раз світ вроді не так блимав.
А знаєш, як можна налякати, кстати, дивись.
Як?
Стій тут. Бу.
О Боже, подивись, я побачила, як ця кришка літала. Десь тут. Ну, напевно, вона під світом. Я піду подивлюся туди. О Боже, мені здалося, що це кришка.
Реально, цей телефон, ну, дуже зручний.
Так.
Я, якщо чесно, не бачу, ну, жодної кришки.
Тут десь була кришка. О Боже, я вже вийшла зі світу, подожди. Так,
Аня, дивись на мене.
Клас. О Боже, куди ти літаєш просто?
Опа.
Хопа. Це реально прикольно так робити.
Аня, щось ми тянем з відео. Люди дивляться і ніякого хорора.
Та уж. Ну що ж, раз кришка зникла, то отаке от відео у нас вийшло. Отака от дивина і всім пока.
Ladies and then gone, bend your back, gone, bend your knees, baby, shake it to the max. Will the DJ please turn up the bass to the max? Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max.